Масштабна пожежа в Лос-Анджелесі спалює все на своєму шляху. Знімання другого сезону Fallout відкладено. Крім нього, перенесли ще багато інших серіалів. Також відклали оголошення номінантів Оскара. Деякі ігрові студії в цьому районі закрили свої офіси і попросили працівників залишатися вдома, щоб полегшити евакуацію та допомогти зберегти вулиці вільними для машин швидкої допомоги. Відповідно, розробка тих чи інших ігрових проєктів також призупинилась або відклалась. Разом з тим появились безліч фейкових кадрів. На один з таких попали самі ми. В тіктоках і не лише гуляє кадр з горілого району Грув Стріт. Так, саме той круг з GTA San Andreas або з п'ятої GTA. Насправді ж в цьому районі немає ніякої пожежі. А те, що бачиш на екрані, скоріш за все просто згенероване штучним інтелектом. Тож відкинути паніку, CJ в порядку. Не будь як ми і не попадайся на фейки. Вітаю на території ігрової вулиці. За мікрофоном Хотака і нагадую про вподобайку, підписку на канал та попрошу поширити відео друзям. Тоді воно буде краще просуватись. Я ж тим часом починаю свіженький дайджест. Показали ігролад Kingdom Come Deliverance 2. Безліч журналістів вже встигли спробувати новинку і відгукуються дуже позитивно. Проєкт покращили у всіх аспектах, від візуалу до геймплею. Згадуючи першу частину гри, складно уявити, куди ще можна щось покращити, бо ж і так все було чудово. Не зима, а провал близько. Це я говорю за ігрову версію Гри престолів. Показали 25-хвилинний ігролад проєкту. І тільки подивись на це посміховисько. Сподіваємось, гравцям вистачить сміливості плюнути розробникам, а не з'їсти ці лайнові анімації, графіку та просто мобільну дрочільню, яка ще й вийде на ПК. Хто її візьме на ПК, не знаю. Стало відомо, скільки людей працювало над локалізацією гри Cyberpunk 2077. Всього залучили 2400 людей. Тільки вдумайся в ці цифри. З них 1966 акторів озвучення, 233 менеджери проєктів та режисерів озвучки, 120 тестувальників якості локалізації, 117 перекладачів, редакторів та коректорів і 20 людей у внутрішній команді локалізацій. Переважна більшість людей не були співробітниками CDPR. Для кожної мови наймали окремі агентства. Завершити дайджест хочеться цим фото. Тут зібрали весь сценарій Kingdom Come Deliverance 2. Добре, що ця стопка паперу не в Лос-Анджелесі. На цьому у мене все. Тицяй вподобайку, пиши коментарі і підписуйся на GameStreetUA. Не прощаюсь, бо зустрінемось в іншому місці ігрової вулиці.